Безпілотне авто створили на Запоріжжі. Над проектом місцеві винахідники працювали майже півтора року. Автівка наче з фантастичних кінофільмів. Велетенський позашляховик слухається найменшого дотику до планшета, розпізнає жести оператора та навіть розуміє людську мову. Поміж перших, хто побачив це диво, була і знімальна група спецкору.
Ця автівка немов розумний робот, слухається найменших рухів керманича. Єдиний нюанс – водій не торкається керма та й взагалі стоїть за двадцять метрів від автомобіля. Над своїм проектом хлопці працювали півтора року, але тепер це авто найрозумніше в Україні.
Один, один налево.
Автівкою можна керувати не лише за допомогою жестів, а й по рації. Система контролерів розпізнає команди та виконує їх без жодних коливань. Винахідники кажуть, ззовні машина майже не відрізняється від інших, але перевести її на дистанційне керування можна будь-якої миті.
Кнопки переключения передач — это для ручного режима. Вот. Но и в автономном, то есть машина сама это все переключает.
Це лише ззовні все виглядає просто, кажуть винахідники. Насправді програмісти вирішували безліч найскладніших завдань. Окрім контролерів, в автівці є стереокамера, тепловізор, передні та задні радари. Вартість обладнання майже двадцять тисяч євро, але воно цього варте. Єдине питання – чи може це авто їздити саме по українських дорогах? Читати кожну яму на шляху – завдання поки не здійсненне. Ви знаєте, отак би посадив в салон когось з керівників Укравтодору і ганяв би. Ліворуч, праворуч, швидше та по самому бездоріжжю, аж поки в них в очах не потемніє. Єдине, що автівку шкода. Програмісти кажуть, під час роботи згадували дитинство. Тоді мати таке авто було чи не найзаповітнішою мрією усіх малюків.
Начало это было как детская радиоуправляемая машина, но только на более серьезном уровне, наверное, как все мужчины, которые не наигрались в детстве, мы с большим удовольствием занимались этими задачами.
Здесь пришлось решать вопросы, связанные с распознаванием звуков, с распознаванием образов, жестов, э, с тем, чтобы отслеживать дорожную разметку, край дороги.
Наразі у Запоріжжі є вже два безпілотники. Автівки мають кілька варіантів керування за допомогою планшету, жестів, рації та от такої рукавички.
Назад.
Справжня мрія Копперфільда.
Движение прямо. Поворот направо.
Айтішники вже отримали пропозицію щодо співпраці від одного із українських автовиробників. Але спосіб застосування винаходу може бути й ширшим – від сільського господарства і аж до антитерористичних операцій. Кажуть, треба лише трохи доопрацювати.
Один, один налево.
Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Спецкор, два плюс два.
Один, один налево.